В університеті економіки та торгівлі сьогодні майстер-клас від італійського кухаря з приготування пасти.
Pensare di lavorare invece con la qualità e con la
Це не перший досвід. Між навчальним закладом та італійською компанією, яку представляє кулінар Паоло Брешія, багаторічна співпраця.
Ми знайомі з ним більше 10 років. А от започаткована була така співпраця взаємовигідна, тому що компанія спеціалізується і пропонує нашим студентам проходити міжнародну практику в Італії в провідних підприємствах готельно-ресторанної індустрії.
Для студентів дуже важливо опанувати секрети приготування італійських страв від носіїв традиції.
Якщо ми будемо вчитися з професіоналом, який це робив, робить, то в нас це вийде набагато краще, чим ми просто самі візьмемо рецепт з інтернету та будемо це готувати.
Часто практика у студентів переростає у щось більше, і вони знаходять постійну роботу в італійській готельно-ресторанній сфері. Українці непогано дають раду італійським стравам, каже президент Асоціації кулінарів Південної Італії Паоло Брешія.
Da parte degli ucraini.
В українців майже немає помилок під час приготування пасти.
Gli ucraini sanno fare degli ottimi varenichi. Il problema può nascere solo quando gli chef vogliono creare ricette che non conoscono, anche se sono molto semplici, e le sbagliano, ad esempio tipo la carbonara che mettono l'uovo crudo sopra, qualche altra ricetta che la sbagliano totalmente al 100%.
Також у них дуже смачні вареники, і вони часто працюють з різними видами тіста. Є деякі проблеми у шефів, деякі помилки під час приготування пасти. Наприклад, коли готують пасту карбонара, то кладуть свіже яйце зверху. Так не може бути. Є й інші дрібні нюанси, але вони в українців не суттєві.
Lì c'è l'errore, mentre sulla cucina ucraina no, non fanno questi errori.
На майстер-класі були і діти-переселенці з центру «Я Маріуполь».
Condimento.
Кажуть, хотіли б обрати професію кухаря. У центрі навіть є окремий проєкт, присвячений кулінарії.
Ми вчимо наших юних маріупольців, як готувати прості страви, як поводитись на кухні, що таке кухонне обладнання, як користуватись приборами, що таке гастрономічний етикет.
Нарешті ароматна паста готова. Всі бажаючі могли її спробувати.
Звісно, що смак трохи відрізняється від те, що роблять вдома, і те, що роблять в ресторанах. Вона трошки солоніша, ніж інші пасти, які я спробувала.
Враження позитивні, все подобається. Відкрив для себе щось нове.
Аліна Чистосердова, Олексій Правицький. Цей день.